У Празі засудили нагородженого за окупацію Криму бойовика Олександра Франчетті до п'яти років в'язниці. Але він перехитрував чеське правосуддя і чкурнув до Ак'яра. Радіо Прага інформує, що Франчетті переслідували як втікача, і хоч спершу прокурор клопотав про ув'язнення на десять років із безстроковою депортацією, суд обрав м'якше рішення. Крім п'яти років у в'язниці, його мали б депортувати з Чехії на десять років. Усе через участь Олександра Франчетті у незаконному збройному формуванні під час окупації Криму. У дві тисячі чотирнадцятому році він долучився до банди так званої самооборони Севастополя, а невдовзі утворив розвідгрупу «Північний вітер», до якої долучилися бойовики та найманці, зокрема з Сербії. Діяли у лісі на околиці Ак'яра, де сам Франчетті зізнався у незаконному затриманні одинадцяти неугодних окупантам кримчан.
У нас было минимальное обмундирование, вот, не такие большие запасы с продуктами.
За якихось два роки, відзначений медаллю за так зване «Возвращення Крима», Олександр Франчетті розчарувався у Владімірі Путіні та поїхав назад до Чехії. Там він мешкав ще з дев'яностих, мав бізнес, працював фітнес-тренером і навіть отримав посвідку на постійне проживання у Чехії. Часами літав до Росії, аж поки у жовтні дві тисячі двадцять першого року не потрапив до рук чеської поліції. Франчетті взяли на празькому летовищі імені Вацлава Гавела за українським ордером.
Александр, как оцениваете обвинения против вас?
У чеській буцегарні він відбрехувався від звинувачень в участі у банді бойовиків та очікував екстрадиції до України. Утім, суд вважав, що українське правосуддя буде упередженим до Франчетті через російське громадянство та участь в окупації її території. Рішенням Верховного суду Чехії Франчетті звільнили, але дійти він встиг лише до тюремної брами, де на нього уже чекали поліцейські. Чеський національний центр боротьби з організованою злочинністю затримав його і звинуватив саме у зв'язку з російською окупацією Криму. Але доказів, зібраних чеськими слідчими, Феміді виявилося замало, і Франчетті звільнили з-під варти. За порадою адвокатів, бойовик отримав рекомендований шлях для втечі до Росії у жовтні дві тисячі двадцять другого року. А вже у березні двадцять третього «Північний вітер» Франчетті давав інтерв'ю пропагандистському ресурсу «Форпост» в Ак'ярі.
Если я пересеку границу с Польшей или Германией по абсолютно такому же внутреннему запросу mm-hmm. между Украиной и Германией, допустим, меня также арестуют. И пойдет mm-hmm. это все снова. Мы э, выскочили через э, Австрию, Венгрию, там нас тепло очень приняли в нашем консульстве тоже. Мы получили справку и далее в Сербию. И из Сербии единственным билетом я улетел в Сочи.
В інтерв'ю Франчетті бідкався, що саме адвокати російського походження пропонували йому зізнатися у злочині та піти на угоду зі слідством. Інші, дослівно, кинули його на гроші, а допомогли лише неназвані чеські захисники. Їх, як зізнається, винайняло російське посольство у Празі. При цьому на підтримку Франчетті публічно виступили лише один російський депутат від партії ел де пе ер і колишня російська шпигунка у США Марія Бутіна. Найіронічніше нарікання Франчетті на нелюдські умови у чеській буцегарні, нестерпні плюс сімнадцять у камері і різнобарвні стіни.
Потом бросили в другую камеру тоже. И так я понял, что тоже не случайно, потому что в этой камере были одни цвета, а соседняя была в цветах фиолетовых. Я говорю, для сумасшедших. Я уж не говорю про кандалы, которые, ну, во-первых, основной обыск каждый день утром, обыск камеры тебя, и потом любой, когда тебя отводят либо в душ, либо там звонить, это опять обыск, кандалы, кандалы, обыск.
За нашим зверненням у прокуратурі Криму роз'яснили, що екстрадицію росіянина Олександра Франчетті унеможливила повномасштабна війна, розв'язана Росією. Надалі чеські правоохоронні органи розпочали власне розслідування, під час якого не зверталися до української сторони за інформацією.
Щодо національного рівня, органи правопорядку автономії повідомили про підозру в участі у непередбачених законом збройних формуваннях. За вказаною статтею законодавцем не передбачено можливості переведення спеціального досудового розслідування заочно. Наразі він оголошений в розшук.
Нині Олександр Франчетті разом з родиною мешкає в Ак'ярі. Навіть божився долучитися до окупаційного угрупування і далі воювати проти України, якби не хворі коліна.
В окупованому Криму фіксують збої в роботі YouTube. Одразу кілька наших джерел і глядачів, які живуть на півострові, повідомили про проблеми із завантаженням відео на хостингу. Періодичні проблеми фіксували і раніше, але останніми тижнями вони стали системними. При цьому із допомогою ві пі ен-сервісів труднощів у перегляді не виникає. Це наразі єдина можливість користуватися YouTube, розповіли наші глядачі. У сусідній Росії фіксують аналогічні скарги. Кількість повідомлень на сервісі «Збой РФ» лише у четвер перевищила десять тисяч. Якщо у вас виникають труднощі із переглядом новин і прямих етерів телеканалу ATR на YouTube, нагадуємо, що ми мовимо і через супутник Astra чотири А. Деталі налаштувань на вашому екрані. Транспондер одинадцять тисяч сімсот шістдесят шість, символьна швидкість тридцять тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок дві третіх. На вільній території України телеканал ATR мовить і в кабельних мережах. Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал ATR досяжний на Megogo, Диван ті ві, All ті ві та Ланет ті ві. Попри всі ворожі перепони, залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі реального становища в Криму, пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників на материку та в окупації. В Ак'ярі демонтували бетонне укриття, встановлене за приватні кошти, але не узгоджене з окупаційною адміністрацією міста. Сховище на випадок ракетної загрози стояло просто на центральній площі Нахімова. Про це потурбувався підприємець, чиї листи з пропозицією допомогти ігнорували в окупаційній адміністрації Ак'яра. Самовільне укриття швидко оточили автокрани і вивезли у невідомому напрямку. Натомість встановили сховище, на яке виділяли гроші з резервного бюджету.
Видно, что укрытие, которое все-таки наш предприниматель сделал, оно немножко и тоньше, да, даже стенки чуть ниже. Я понимаю, что брались какие-то рекомендации с Белгорода. Наш гражданин угадал с местом, да, но не угадал, конечно же, с согласованием.
Нагадаю, що у планах окупаційної влади Ак'яра встановити в місті майже шістсот бетонних укриттів, зокрема на пляжах, у парках, скверах, на зупинках громадського транспорту тощо. На все має піти близько півроку, бо гауляйтер Міхаїл Развожаєв обіцяє встановлення тридцяти укриттів щотижня. Окупаційна влада заходилася встановлювати захисні споруди після збиття української ракети над пляжем Учкуївка, що поблизу військового летовища Бельбек. Тоді частина суббоєприпасів перехопленої цілі впала на берегову смугу, що спричинило людські жертви.
Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, еф пі ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за ку ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.